Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами ми будемо розбиратися в тому, знову ж таки, де брати нам золото. Беремо збірку на боса, щоб по нам, скажімо так, було ще менше урону. У нас є для цього обладунок, але візьмемо ще меч, щоб збільшити також свою кількість Х П, тому що зі звичайним мечем у нас кількість чотирнадцять, ну майже п'ятнадцять тисяч, з мечем у нас двадцять тисяч. Це нам допоможе, щоб ну, не переживати за те, що наш персонаж, скажімо так, не впорається з якимось босом. Але ми будемо проходити якихось, ну, більш-менш нескладних босів, ті, які не викликають ніяких ефектів контролю. Наприклад, ось цей бос нам не підійде, тому що це збірка для швидкісного фарму. Вона в основному не для урону особливо, і в нас поганий шолом, який нам не дає достатньої кількості захисту також. Тому саме будемо проходити якогось нескладного боса, нехай це буде Григуар. Ну і побачимо, де я беру стільки золота постійно. Друзі, якщо ви просто-напросто будете грати в гру, давайте вімкнемо банку, скільки ми за цей час зможемо з вами цього золота дістати. І сходимо з вами на босів, подивимося, що ми зможемо з них дістати. Я вважаю, що якщо ми підбираємо з вами з підлоги всі предмети, це не займає супер багато часу, так як тепер проходження в нас кожного, ну, виключно наші. Тобто у нас зараз триста, триста мільйонів. От, ну, мільярди враховувати не будемо. Якраз майже рівненьке, скажімо так, число дуже гарне, від якого ми будемо відштовхуватись. Все одно підземелля ми бігати ці будемо, все одно в нас буде якась кількість цих проходжень, все одно нам потрібно буде їх витрачати для того, щоб якимось чином посилити свого персонажа. Тому я раджу просто ті предмети, які нам просто-напросто не потрібні, ми їх можемо просто-напросто з вами витрачати на золото. Чому? Тому що з цих босів далі нам ці предмети просто-напросто навіть не потрібні. Нам і ці проходження зараз не потрібні. У нас всі персонажі е, зібрані тут на цьому режимі. Нам не потрібні взагалі ніякі із цих предметів. Тут падає, якщо ми граємо власноруч, е, десь сім предметів. Е, тобто, давайте, ну, не знаю, от розмістимо групу. Уявімо, що тут просто-напросто нікого немає на цьому режимі. А воно, в принципі, так і є, тому що на звичайному хардкорі, ось ви бачите, що тут нікого крім нас немає. Ми якось маємо це золото самі, скажімо так, вибити. Тобто тут нам ніхто не допоможе, ніяка там торгівля, нічого абсолютно нам не допоможе здобути це золото якимось шляхом, ніж просто-напросто якимось чином вибити його в грі. Тобто нам стовідсотково потрібно, щоб це золото ми вибивали з вами власноруч, тому що ніхто з гравців нічого тут не купує, ніхто з гравців абсолютно нічого тут нам, ну, не передасть, не віддасть, нічого ми тут не продамо вже в чаті, ні в чаті, ні на сайті, ніяк. Тобто нам потрібно якимось чином дістати собі цей ресурс самотужки. Як це зробити? Ну, очевидно, бігати просто-напросто цих босів, навіть якщо вони нам не потрібні. Тому що ось ці всі предмети, які нам будуть випадати, ті, що будуть без зірочок, ми їх будемо просто-напросто продавати з вами. Тому що, друзі, цього заліза потім у нас буде ціла купа, нам його такої кількості просто-напросто не потрібно. Воно нам ні для чого абсолютно, ну, ніяким чином не знадобиться. Воно просто-напросто нам не потрібне. Ми їх відразу всі відмічаємо як сміття. Тому що нам ці предмети не, не потрібні за рахунок того, що в нас уже, коли ми просто-напросто будемо грати в кожному сезоні, друзі, в нас цих ресурсів буде просто, от ви бачите, що ці шкіри, вони просто-напросто на підлозі вже знаходяться, тому що вони не підбираються, нам не потрібно всі ці предмети розбирати на запчастини. Нам не буде куди ці запчастини дівати. Максимальна їхня кількість дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто більше ніяким чином ми з вами їх не підберемо. Та який сенс їх розбирати? Таким же самим чином, як і ось ці кристали. Нам вони просто-напросто будуть не потрібні. Ми з них не отримуємо ніякої абсолютно користі. Вони будуть просто е, знаходитися на підлозі і все. Ну, який тоді сенс е, ці речі просто-напросто розбирати? Ну, це, ну, без сенсу, от і все. Е, тому я саме раджу, е, ось ці всі речі, які ми будемо вибивати з босів, е, нічого страшного, що там десь завдання якогось дерева, нічого страшного, що те дерево там дає нам аж п'ять мільйонів, я не знаю. Ну, дуже прямо от багато, але сенсу з того ніякого абсолютно немає, з того дерева, тому що набагато цінніше пройти босів. Так, два предмети в нас тут знаходяться. Покажу вам ще один такий малесенький лайфхак, як зробити, щоб ці предмети були в нас в скрині. Вже показував, покажемо це ще раз, тому що не буду повертатися потім в місто ще зайвий раз. Єдине, що якщо випаде Беліал, тоді зробимо по-іншому. Якщо не випаде, то е, зробимо по нашій схемі. Можливо, це колись виправлять розробники, але поки що це працює, тому поки працює, тоді використовуємо. Щоб ці предмети тут не знаходилися, щоб вони переносилися нам в скриню. Дивіться, два предмети було, плюс сім ті, що випадають. Якщо не випадає міфік, ну, з міфіком це вісім, сім плюс два – дев'ять. Виходимо з кімнати, це вже вважається іншою локацією, тобто ось вхід, можемо ще далі відійти. Ну, взагалі десь на цих сходах це вже кінець локації. І це вважається, що ми зараз з цієї локації вийшли. Таким чином предмети будуть у нас зараз всі в скрині. І нам не потрібно буде наново їх збирати. Дивіться, що тепер робити. Коли в нас знаходяться тут завдання дерева, це прекрасно. Ми можемо ці підземелля, наприклад, ось ці побігати. Ну, два підземелля пробіжимо. Нехай ми їх там біжимо, ну, дуже швидко, якоюсь збіркою, ну, там, ну, за дві хвилини це нереально, ну, нехай три хвилини. Тобто ми п'ять хвилин зараз, скільки в нас хвилин, поки ми балакаємо, п'ять хвилин ми витратили. Ми бігаємо по завданням із цим, наприклад, але нам не потрібно звідтіля ні предметів, нічого, нам потрібно золото. Швидше це п'ять хвилин, якщо ще не балакати і не розповідати вам це все, то це буде ще швидше. Сходити на боса, чому? Все одно на цей Хелтайд, все одно на ці підземелля, все одно абсолютно на все, що тут знаходиться на мапі. Якщо в нас є достатня кількість з цих е, дарів титанів, ми можемо весь час бігати дари титанів, вибивати просто ці всі штуки проходження на босів, ці всі частини, і ходити просто-напросто на босів. Чому? Е, тому що коли ми розбираємо, наприклад, звичайний предмет, він нам дає от, е, унікальний по три одиниці ресурсу. Нащо він нам потрібен, незрозуміло. Коли ми розбираємо предмети з зірочкою, він дає по тридцять від е, цих ресурсів. І ось цей предмет зараз дасть по тридцять, бачите? Тобто ці предмети нам важливі. Ці предмети, ті, що в нас звичайні, ми от повну е, скриню, ну, окрім трьох, розбираємо. Уже золото ми трішечки назбирали, поки проходили з вами е, цього боса. І от, будь ласка, за п'ять хвилин, це не п'ять мільйонів, як е, із завдань дерева, це вже дев'ять мільйонів. І почекайте ще, у нас же ще предмети, ті, що в нас у скрині дев'ять, е, знаходяться, ті, що нам перенеслися в скриню. Ну, якщо більше, то вони просто-напросто, якщо б ми ще раз боса проходили, вони б е, просто зникали. А так як вони м, залишилися б тільки десять із них, тобто дев'ять плюс сім, шістнадцять, а якщо б повернулися в місто, вийшли за, за межі, то було тільки десять. Тобто е, п'ять чи шість там з них просто, ну, просто б зникли. Е, можете так робити, можете так не робити. Ну, я завжди так роблю, щоб просто не витрачати зайвий час на проходження боса. І все. Продаємо ці предмети, будь ласка, п'ять хвилин пройшло, прибираємо те, те все, що я розповідав, прибираємо те, що, скажімо так, я витрачав ще час на цю всю оповідь, я не за секунду ці всі предмети розбирав. Будь ласка, за п'ять хвилин було у нас триста мільйонів, зараз у нас ну, на одинадцять мільйонів більше. Ми можемо ще раз це перевірити з вами. Ну, по суті, я думаю, суть ви зрозуміли. Тобто п'ять хвилин це десять мільйонів, десять хвилин це двадцять мільйонів і так далі. Тобто, якщо в нас є достатня кількість цих проходжень, буває там гравці, от зараз на цьому зупинимось, кажуть, а нащо збирати ці предмети? Нащо там говорять ось ці блогери, типу, що збираємо тільки з зірочками, не витрачаємо свій час, тому що вони грають на публіку. Тобто вони роблять те, що, по суті, вважається в грі задуманим розробниками так, щоб ми грали справедливо, воно вважається, типу, ну, неприкольним, тому що, ну, простіше піти на якийсь сайт, купити у, наприклад, якихось гравців, не буду навіть називати їхню національність, це ніякої ролі не грає, хто саме продає це золото або предмети, або ще щось. Найпростіше, звичайно, піти там, продати якийсь предмет, або купити якийсь предмет, потім його перепродати дорожче. Це, ну, взагалі ідіотизм, але не суть. І таким чином там здобувати собі це золото. Якщо ви така ж сама людина, як я, якщо вам просто-напросто лінь займатися цією всією дурницею, вам просто, ну, не подобається цей трейд. От це те, що не подобається мені ще в одній грі, вона повністю залежить від торгівлі. Ви, мабуть, розумієте, про яку гру я зараз говорю. Це коли ти граєш, тобі ні, ні чорта, просто нічого абсолютно не падає, все, що нормально ти можеш собі знайти, це тобі потрібно займатися торгівлею. Якщо б я е, хотів займатися торгівлею, а не грати, я б, мабуть, е, пішов працювати в торгівлю. Е, Людям, до речі, ті, ті, що працюють в торгівлі, велика вам дяка, велика шана. Я просто сам, ну, якийсь час працював в торгівлі, я передати не можу настільки, наскільки це можливо. Це стресостійкі люди, просто взагалі не тільки в торгівлі, а ті люди, які працюють е, в сфері обслуговування, в будь-якій, неважливо. Просто велика шана, велика дяка е, за вашу роботу. Я розумію, як це важко і як сильно недооцінюють взагалі цю роботу, так як і роботу вчителів, але зараз не про те. Е, Щастя, здоров'я вам і, ну, не знаю, дуже міцних нервів. Ніколи не ображайте <laughs> продавців, ті, що просто продають вам навіть не техніку, ну, особливо ті, що продають їжу, тому що буде як ем, в ролику Емінема. Е, просто <laughs> цінуйте роботу кожного. Кожна робота важлива, всі роботи важливі. Про що я? Я не про роботу. Я про те, якщо вас бісить сама ось ця концепція торгівлі, якщо вам не подобається, так, закінчились, так, закінчились у нас проходження, виходимо звідси. Якщо вам не подобається ця концепція торгівлі, постійно от сидіти в якомусь чаті, заходити на якийсь сайт, писати якимсь людям, додавати когось в друзі, потім знову видаляти. Чому я друзів, до речі, ну, не набираю багато, тому що в мене постійно цей список друзів забитий, я тут гравців то е, додаю, то видаляю, тому що займаюсь е, цією торгівлею, потім вона мені через тиждень набридає просто-напросто. У мене залишається якихось там десять, не знаю, п'ять-десять мільярдів ще на одного персонажа, якого я збираюся збирати в сезоні, і на цьому я закінчую. Так, чотирнадцять мільйонів, Телемць вісімнадцять. Ну, тут просто ми предметів ще з вами не дібрали трошечки. Е, про що я е, кажу? Якщо ви не хочете займатися цією дурницею, будь ласка, для вас є просто-напросто вихід е, брати, проходити ось ці підземелля, спокійнесенько собі вибивати ці предмети, і всі предмети, які вам не потрібні на того чи іншого боса, ми їх просто-напросто будемо продавати нашому е, вендору. І що саме цікаве, з цих же ж босів знову ж випадає такі не тільки в дев'ятому сезоні, а взагалі в грі знову ці проходження на підземне місто, дари титанів. І ми можемо просто зациклити це просто-напросто по колу. І, ну, не за п'ятнадцять хвилин, але за півгодини в нас тут буде вже там не вісімнадцять мільйонів, а п'ятдесят мільйонів. За годину сто мільйонів. Тобто за день ми можемо там навіть самотужки мільярд з вами зібрати, абсолютно чесно, без ніяких ботів, торгівлі, якихось ще маніпуляцій, я не знаю. Ну, взагалі, я не люблю в іграх, коли все от люди розказують, що тільки торгівля, все, предмети ми не збираємо, не розбираємо, тому що це довго, не цікаво, тому що є от там, не знаю, е, не знаю, люди навіть, ну це взагалі окрема історія.
Е, Там ті, хто кошти е, платять за гру, я, чесно, я, я, я б такі <laughs> ніколи в житті не купив. Якщо ви, е, скажімо так, це продаєте, прекрасно. Якщо ви це купуєте, е, прекрасно, будь ласка. Я, наприклад, е, цим займатися не люблю, не хочу, не можу е, і так далі. Тому, е, якщо ви хотіли знати, де брати чесну кількість за день, чесну кількість золота, проходьте просто-напросто дари титанів. Е, ну, це, звичайно, в, скажімо так, в переміжку з тим, що вам хочеться пройти. Тобто не потрібно їх ціл, е, цілий день ходити лише ці дари. Це знову ж таки, це порада, це не заклик до дії, це ніяким чином не впливає на те, як ви маєте грати. Це просто порада, як, яким чином я це роблю. Це не означає, що ви весь день маєте сидіти, проходити цих всіх босів, витрачати все повністю ось сюди на золото. Це якщо вам це золото просто звідкілясь потрібно, я просто розповідаю, де нам його можна, ну, швидко взяти. Босів вбивати швидко, вони проходяться швидко. Головне, щоб були проходження. Білди швидкісні також є на каналі, можете переглянути. Ну, ось ці дари можна, я рахував, якщо по три хвилини там ходити, за півгодини це десь десять дарів, тобто ось цей повністю е, стак зі ста майже, ну, дарів, це приблизно там буде годин п'ять. Тобто навіть якщо ви день е, побігаєте ось цю штуку, потім побігаєте ось ці всі штуки, у вас буде там, ну не знаю, витратите на це день, у вас буде мільярд. Можливо, вам випаде якийсь е, е, хороший предмет, ну, наприклад, я не знаю. Е, випаде, випаде, випаде вам. Е, от предмет якийсь там на дві зірочки, і хтось може там, е, не знаю, капець, як його хоче там на торгівлі. От тоді вже, коли вам випадає хороший предмет, ви можете піти на сайт з торгівлею, витратити на це, не знаю, там, е, їсти собі приготувати, не знаю, чаю посидіти, попити, серіал подивитись, викласти його на сайт, бути в онлайні на сайті і продати його там за сто мільйонів, за двісті, не знаю, де вже ті гравці ці, е, це золото беруть, за мільярд, за десять, неважливо. Тобто, е, якщо хочете, знову ж таки, займатися торгівлею, не хочете, залиште його собі, нехай він у вас буде, чи розберіть, якщо він вам не потрібен. Вам вистачить просто-напросто цих всіх рухів для того, щоб за п'ять годин пробігти, наприклад, стак ось цих дарів титанів, і стільки ж часу, там, не знаю, на наступний день чи в перервах між днями, там, по годині витратити на цих босів, щоб дістати собі золото. Чесно вам скажу, якщо використовувати ту е, схему, скажімо так, ну не схему, не розповідайте нікому про неї, як зробити собі нормальні предмети, щоб у вас було е, е, сто дев'яносто тисяч маревіту і потім е, закувати собі хороший предмет, і щоб у вас так і залишилось <laughs> сто дев'яносто п'ять тисяч маревіту, то у вас будуть просто всі е, зібрані персонажі, вам не потрібні будуть абсолютно ці мільярди, у вас буде на персонажа там іти один-два мільярди. Це якщо заморочитися і витрачати час просто на правильну закалку, ну таку трошечки, е, яка займає час, але яка працює, речей, і у вас буде просто ціла купа постійно золота. Не, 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 скажімо так, вам не потрібна буде велика його кількість. От і все. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати просто-напросто ті ролики, що виходять нові. Є бажання підтримати канал, посилання в описі, можете просто написати якийсь коментар, можете нічого не писати, там ставте вподобайку, не ставте, це все ваше виключно діло. Дякую всім за увагу, до зустрічі в нових роликах.